Третя група інвалідності всіх до ТЦК для проходження ВЛК на предмет придатності до несення військової служби. Всі вже чули цю новину, яка очікує у законі, якому буде змінено порядок мобілізації. Про це поговоримо в цьому відео. Чи будуть все ж таки служити особи з інвалідністю чи ні? Зараз розберемося. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої соціальні мережі, особистий сайт є в описанні до цього відео. Там же ви знайдете і мої контактні дані. Кому цікава індивідуальна консультація, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, у тому числі на цей канал. Ну а ми поїхали далі. Якщо ми подивимося закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який діє саме на цей час, то інваліди в незалежності від групи першої, другої, третьої не підлягають взагалі мобілізації. В законопроекті, який було внесено до Верховної Ради на розгляд, начебто стояло питання про те, що наявність інвалідності не є безумовною підставою для звільнення від мобілізації. А це питання вирішує винятково військово-лікарнянська комісія. Було дуже багато дискусій, цей законопроект, як всім відомо, було направлено на доопрацювання, і новий законопроект вже вноситься до сесійної зали. Чого нам очікувати в ньому? Як говорять деякі державні діячі, у тому числі депутати майже всіх фракцій, кардинально новий закон про мобілізацію в частині звільнення осіб з інвалідністю ніяких змін в себе не несе. Тобто третя група інвалідності, підчеркую в цьому випадку, третя група інвалідності, обов'язково проходження ВЛК та постановляння на облік. Але, вельмишановне панство, я впевнений, що це не є безумовною підставою для проведення мобілізаційних заходів щодо інвалідів. Для чого це все відбувається? І чому, на мій погляд, це все ж таки буде прийнято? А чому, до речі, інваліди не будуть проходити службу, я розповім в кінці відео. На цей час в Україні розповсюджена така практика, на жаль, вона є ганебною. Під час воєнного стану ми бачимо багато затримань лікарів, працівників ТЦК, працівників ВЛК, працівників медико-соціальної експертизи за службові злочини, пов'язані з мобілізацією, у тому числі й отримання за це хабара. Дуже багато осіб отримали білі квітки і вважають, що все добре, нічого вже відбуватися не буде, мене ніхто призивати не буде та проводити будь-яку комісію теж не буде. Це хибна думка, пояснюю чому. В новому законі про мобілізацію, я так думаю, ця норма вже врегульована, і якщо людина отримала третю групу інвалідності в період дії воєнного стану, він буде підлягати проходженню у будь-якому випадку військово-лікарнянської комісії з одночасним поставленням його на облік в залежності від строку дії саме інвалідності. І вже військово-лікарнянська комісія буде встановлювати ступінь придатності до воєнної служби.
І уявіть собі, якщо людина з білим квитком буде все ж таки визнана придатною, а довідка медико-соціальної експертизи, яку він надасть до ВЛК, не буде відповідати критерію поза розумним сумнівом, в цьому випадку вже проблема буде виникати як у цього начебто призовника, так і у тих осіб, хто видав цю довідку. Однак не все так просто. Навіть за умову встановлення наявності білого квітка скасувати висновок медико-соціальної експертизи щодо наявності інвалідності процесуально на цей час, на жаль, навіть неможливо. Пояснюю у чому. Скасувати висновок медико-соціальної експертизи у відповідності до вимог діючого законодавства може лише вищестоящий МСЕК або суд. Суб'єктом для звернення до суду може бути лише людина, якою було встановлено інвалідність. Ну, зрозуміло, що сам собі білоквіточник оскаржувати його не буде. Тобто цей варіант навіть не розглядаємо. В межах кримінального провадження, за умови, якщо буде встановлено ознаки підроблення цього документу, до постановлення обвинувального вироку та набрання ним чинності, за умови, якщо він ще й буде переглядатися в апеляційному порядку, теж неможливо, оскільки строк розгляду цього кримінального провадження та апеляції на будь-який вирок, як показує практика, буде складати рік, два, три, чотири. До цього людина буде визнана особою з інвалідністю, і навіть проходження нею ВЛК і встановлення придатності до несення воєнної служби не буде узгоджуватися з вимогами інших діючих нормативно-правових актів України щодо захисту людей з інвалідністю. І, чесно кажучи, призвати його буде неможливо. А якщо навіть цій людині буде видано мобілізаційне розпорядження, будь-який адміністративний суд в порядку адміністративного судопровадження одразу з метою забезпечення позову зупинить виконання цього рішення. Тому у будь-якому контексті за умови прийняття, неприйняття обов'язкового проходження ВЛК інвалідами, за будь-навіть яких обставин, не змінивши координально законодавство повністю, а ми бачимо, що лише закон про так звану нову мобілізацію приймається вже понад 2 місяців, та кінця ніхто не бачить, змінити інше законодавство буде просто неможливо. А які ж все ж таки зробити вплив на людину, у якої встановлено довідку з ознаками підробки? Можливо, це зробити лише за умови обрання або запобіжного заходу, наприклад, у вигляді тримання під вартою, а потім поставити йому вибір або проходження у ЗСУ, що дає підставу зупинення кримінального провадження під час судового розгляду. Да, вельмишановні, на цей час така норма Кримінально-процесуальним кодексом передбачена.
Або стати перед судом. Звісно, не всі будуть мати бажання знаходитися за ґратами і будуть проходити військову службу. Тобто тільки за цих умов особа з інвалідністю зможе проходити службу. У цьому випадку він буде давати на це свою згоду. Якщо підсумуємо все, що я вам зараз розповів, без добровільної згоди людини з інвалідністю, навіть за умови білого квитка, на жаль, це злочин, однак мобілізувати його неможливо.